Усім привіт! Сьогодні відео буде про електротранспорт. А саме про електросамокат, який приволікли до мене в майстерню з деякими несправностями. Також разом з самокатом мені принесли від нього комплект документів і деякі запасні частини, які я так і не зрозумів, мені ще потрібно буде встановлювати, чи їх вже міняли і це не допомогло. А саме ось цей модуль з дисплеєм і кнопкою, я так розумію, це сам модуль керування. А ось це сам контролер електродвигуна. Також я хочу вам зізнатися, що я не думав, що буду записувати відео про цей самокат, і тому сам ремонт, на жаль, я не зазняв. Але це все рівно не завадить мені вам трішки про нього розповісти і показати, як він розбирається. Отже, конверт з документами. Ага. Сам самокат Motus Scooty 10 2020 року випуску. Тепер документи від нього. Що тут є? Інструкція по користуванню, гарантійна карта чи гарантійний талон і якісь рекламки. Там ще є десь чек. Ну, це не так цікаво, як сам самокат. Отже, переходимо до нього. Отже, ось це сам транспортний засіб на фоні стелажів моєї майстерні. Це відео я буду знімати з рук, так як в мене немає такого великого штативу, так що ви вже вибачайте. Також хочу сказати, що даний самокат важить 17 кг, я його зважив. Тому як в інструкції писало 12, але він мені показався тяжчий. Отже, я його зважив. І може вести на собі масу до 120 кг. Так, перед вами кермо даного звіра. Ось тут знаходяться гальма, але до них ми повернемось пізніше. Також з лівої сторони розташований дзвоник. Вибачайте за звук. Також посередині знаходиться сам дисплей з мультикнопкою керування. Оця штука, я так і не розібрався для чого. Далі ось це гашетка для керування. І більше тут нічого немає. Так, вигляд спереду. Ось це рычаг гальма. Як бачите, ось іде від нього тросик до переднього колеса.
І також від нього йде ось провідок до системи керування. Тут є електронні гальма заднього колеса. Це щоб ви не перекинулися через нього, коли будете тормозити. І також тут є ось фара, як бачите. Також на рульовій колонці є ось замок, який можна відщипнути. Ось тут відсувається, це тягнеться на себе і самокат складається в половину. І так, як користуватися даною технікою? Для початку, для того, щоб увімкнути, зажимаєте мультикнопку і тримаєте, поки він не увімкнеться. Далі самокат увімкнувся. Що ви бачите на дисплеї? Ось тут знизу, ось ці рисочки, це заряд самого акумулятора. Далі режим роботи, еко. І зверху ось це нулі, це показометр швидкості. Даний самокат має три режими швидкості, три режими їзди. Еко – це до 8 км на годину. Далі, якщо один раз клацнути мультикнопку, переключиться слідуючий режим D, ну я не знаю, я буду інтерпретувати це як драйв, до 15 км на годину. І ще раз режим S. Я буду це інтерпретувати як спорт до 25 км на годину. Хоча я змушений сказати, що 25 км на годину на цій штуці може бути трішки страшнувато. Також передня фара вмикається подвійним швидким нажаттям даної кнопки. Як бачите, світло увімкнулося і так само вимикається. Два рази швидко треба натиснути. Далі, щоб поїхати, потрібно стати однією ногою на самокат, іншою ногою відпихнутися від землі, так як на звичайному самокаті, і при тому одночасно натиснути гашетку газу. І він поїде. А ось тут плавно підійдемо до несправності, яка в ньому була. Він їхав сам, без натискання на даний регулятор потужності двигуна. Тобто ви стаєте, відпихаєтеся, і він відразу стає на диби, тому що потужність йшла на двигун відразу вся. Байдуже, в якому положенні знаходилася ручка, і байдуже, який режим був включений на даному екрані.
Тоді, спробувавши кілька разів проїхатися, я замітив, що якщо ось цим, так, секундочку, що якщо ось цим пальцем підтискати дану кнопку ось так трішки вверх, то він перестає сам стартувати. Тобто ви її тримаєте вверх, відпихаєтесь, і він вже сам не стартує. Але все одно, при тому, як ви її відпускали чи натискали, він знову рвав вперед. Отже, я почав з найпростішого. Я зняв ось цей регулятор. Знімається він досить просто. Просто ось ця гумова ручка стягується сюди в бік. Ось тут є обмежувальне кільце, яке не дає її запихнути сюди до кінця, щоб заблокувати її вільний хід. А далі і це кільце, і сам регулятор. Ось тут знизу є гвинт на шестигранник або торкс. І, хоча ні, торкс це не це, на шестигранник, гвинт на шестигранник. І потім ще потрібно буде ось тут спереду відкрутити сам руль, інакше ви просто не витягнете. Ось тут є в рулі, в кермі, є провід, який йде до даного регулятора. Звісно, що потрібно буде розібрати дисплей, витягнути провід, витягнути ось це все. Сам регулятор зібраний на защіпках пластикових, тому розбирати його потрібно дуже обережно і, в принципі, лишній раз його краще не розбирати. Всередині даного регулятора на рухомій його частині розташовані два магніти, один з однієї сторони, один з другої сторони. Я пізніше намалюю це на малюнку. І посередині між тими магнітами розташований датчик Холла. Вся несправність була в тому, що відірвався середній провідок від датчика. Я його запаяв, зібрав все назад, і самокат почав працювати нормально. Тепер я перекинув самокат догори колесами. Зараз ми відкрутимо ось ці всі гвинтики по контуру і подивимося, що в ньому є всередині цікавого. Який тут акумулятор? По документам тут повинен бути акумулятор 10S 3642 вольти 15 ампер годин. Ось тут, як бачите, відсутній один гвинтик. Але це не біда, я щось знайду і туди закручу. Так, приступаю до розборки. Розбирати буду шуруповертом.
Так, і кришка знята. Як видно, всередині все сухо і чисто. Ось так воно тут все виглядає. Сама рама, саме шасі виготовлене з алюмінія. Досить таки, а ні, це тільки буртик товстий, а сам алюміній, ну тут все рівно. Кілька міліметрів його є. Як видно, ось його батарея. Зараз я її теж відкручу. Ось такий же контролер, як я показував, його ми теж розберемо, подивимося, що там всередині. І ось тут іде провід до самого мотор-колеса, до двигуна. Також хочу сказати, що двигун тут по документах має бути на 350 Вт. Раз, два, три, 4, 5 і батарея відкручена. Так. Як бачите, ось тут батарея так і є на 15 ампер годин. Ось сам контролер. Роз'єм зарядки. Не знаю, зарядне показувати вам чи ні. І ось це лапша з проводів. Як видно, XT60 під'єднується батарея. Ось це йде провід на дисплей. Ось це йде на зарядку. І ось ці всі провода, ось три фази йде на мотор колесо. І ось ці маленькі провідки, це також датчики йдуть на мотор колесо. Контролер такий же самий, як мені дали. Хоп, хей, лалалей, і транспорт знову на колесах. Так, показую вам роз'єм для зарядки. Ось тут він закривається ось такою гумовою пімпочкою. Чик. І ось воно відкривається. Ось він, роз'ємчик. Ось саме зарядне від нього. Як бачите, 42 вольта, 3 ампера. Так от втикається сюди. Раз. Оце в розетку 2. Ну, така зарядка. Тут ще якийсь навіть вентилятор є.
Ура! Я знову за столом. Давайте ж поближче подивимося на його ось ці компоненти. Ось це сам дисплейний модуль, модуль керування з мультикнопкою. Як бачите, на самому модулі ще є напис Bluetooth. Видно, є версії з Bluetooth, бо це без Bluetooth. І ось такий значок термометра, це видно, коли відбувається перегрів. І ось такий значок ключика, щось, мабуть, типу чек, як на машинах. Ззаді ж на самому модулі розташована, ось видно, пищалка. Якісь дрібні компоненти. Давайте глянемо, що тут за мікросхема. Комусь може буде цікаво. Ой. О, дивіться, що тут написано. Бо я звідси не бачу. Ось видно, де має припаюватися Bluetooth модуль, мабуть, ось ці вільні піни. Тому що тут я Bluetooth модуля ніде впаяного не бачу. І антенки на платі також не бачу. Давайте розберемо ще контролер. Подивимося, що в ньому всередині. Розбирається теж відносно нескладно. Ось тут 4 саморізи. І ось тут 3 гвинта. І ось так витягується. Картонка, щоб нічого не коротнуло. Силові транзистори об'єднані ось на такій алюмінієвій пластині, яка прикручується пізніше до корпусу і слугує радіатором. Ну і як бачите, тут, як завжди, все на купу наліплене. Самі силові лінії шини, ось тут, мабуть, щось потрапило, якась корозія, бачу. Самі силові лінії шини, як бачите, пропаяні з металічною такою полосою з однієї і з другої сторони. Як бачите, термопасти тут небагато, але, як то кажуть, свиня завжди знайде, де в неї влізти. Ось тут, як видно, оце на провідках йде датчик температури. Видно, контролюється температура самих вихідних транзисторів. Також процесор. Зараз хвилинку. Так. Оп. Ось так, щось видно.
Це кому буде цікаво, на чому він зібраний. Так, і ще транзистори. Так, давайте спробуємо щось подивитися, що там видно. Угу, ніфіга не видно. 0,86 ронд. Інтернет каже, що це транзистори на 80 вольт 120 ампер. Ось такий транспорт. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим.